24 лютого. Усім доброго ранку. Ми виїжджаємо
Поверните налево.
з міста Хевіз. Рухаємось в сторону
Через 800 метров поверните направо.
кордону. Так, кому цікаво, як їхати з міста Хевіз до кордону Лужанка, дивіться відео, все покажу, розкажу. До кордону нам їхати від Хевіса 550 кілометрів. Все, Хевіз. До побачення, зустрінемось у наступному році, а може і раніше.
Через 800 метров поверните налево.
Зараз ми плануємо заїхати на заправку. В нас залишилось налічних грошей трошечки небагато. 7 тисяч. Ми хочемо на ці гроші залити паливо на дорогу. Паливо, до речі, 623 форінта, що на наші гроші десь приблизно 650, 65 гривень за літр. Так, заправили паливо, майже 11 літрів зайшло на 7 тисяч форінтів. Хочу зазначити час. Повторюю, що сьогодні 24 лютого 25 року, на годиннику без 5 хвилин 9, тобто виїхали майже в 9 ранку і зафіксуємо, скільки нам треба часу проїхати 520 чи 530 кілометрів до кордону, скільки на це пройде часу.
Через 1 километр круговое движение.
Зараз наша основна задача – це виїхати на автобан М3.
Второй съезд.
1,5 години в дорозі, під'їжджаємо вже до Будапешту. Зараз будемо з'їжджати на дорогу М0 і будемо об'їжджати Будапешт. Проїхали майже 200 кілометрів, десь в дорозі ми час і 40 хвилин. Об'їжджаємо Будапешт. В дорозі ми знаходимося вже майже 4 години. До кордону нам залишилось 90 кілометрів. Начебто все добре. Робили 3 зупинки.
Гадаємо, що скоро будемо на кордоні. Додивіться це відео до кінця, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Все, з'їхали ми вже з автобану, матриця М3 закінчилась, повернули в сторону кордону. До кордону нам залишилось 30 кілометрів. Як приїдемо, розкажу, як ситуація на кордоні, скільки автівок, як швидко ми пройдемо кордон.
Так и стояли тут.
Жодної машини нема, жодної автівки.
Хоть не снимай аккуратно.
Вообще никого. Нагадаю, що сьогодні понеділок, на годиннику 2 години дня, 14 година. Все, нема нікого. Хто планує їхати, то в понеділок саме то. 2 хвилини, і ми пройшли угорського прикордонника. 2 хвилини. Він відкрив багажник, подивився там кое-які речі, там поковирявся везде і все. І ми поїхали далі. Ось приїхали на українську сторону і стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім автівочок. Ось і ми встали в чергу і стоїмо. 40 хвилин ми проходили українську сторону. До речі, ось подивіться, геть пустий кордон в понеділок. Ми коли їхали в суботу, то було багато автівок, ми стояли 3 години. Так, а зараз пусто. Пройшли все за 40 хвилин. 3 хвилини угорські нас перевіряли і 40 хвилин стояли у черзі, бо було 7 автівок. Все, ми пройшли кордон, все добре, рухаємось далі.
Ты Наташ?
Так, заправили повний бак нашим українським паливом на Оковській заправці. Рухаємось далі. Трохи змінили свій маршрут, який ми запланували зранку. Ми планували зупинитися в одній точці. Так як ми пройшли добре кордон, ми їдемо далі і зупинимось в іншому місці. В якому місці ми зупинимось, я вам розкажу пізніше, так що додивіться це відео до кінця. А нам треба за сьогодні ще проїхати 195 кілометрів. Так що гарної нам подорожі, гарної дороги. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.
Ми вже знаходимось в Україні. Ось прапори. В нас перша зупинка, така повноцінна, щоб пообідати добре. В такому закладі «Шалет». Ми коли вже тут зупинялись улітку, нам влітку тут дуже-дуже сподобалось. Ось, і зараз ми хочемо пообідати та поїхати далі. Трохи покажу вам, як тут все влаштовано з душею по-українськи. Поки що видно, сонечко не зайшло. Влітку, а вже ж тут більш зелено, но, чесно кажучи, то і у лютому тут гарно. Зараз пройду трошечки, покажу, що тут такі бесідочки можна посидіти. Головне, що мені тут подобається, це така горна річка. Бачите, вона взимку ось так покрилась кригою. Класне місце. Класно. Тут пообідаємо, поїдемо далі. Зараз покажу, як там все облаштовано всередині. Значить, заходимо всередину. Дивіться, все так в українському стилі. Ось нам вже накривають на стіл. Дуже тепло, дуже зручно, дуже колоритно, дуже все в українському стилі. Ось так. Звісно, ми замовили наше українське справжнє сало, борщ з пампушками, салат з квашеної капусти, хлібчик, салат з буряка і рибна юшка. Ось така в нас вечеря на сьогодні. Вже ніч. Спробую вам показати, куди ми доїхали за сьогодні. Я вам скажу так, ми проїхали 770 кілометрів за сьогоднішній день.
Вы прибыли к месту назначения.
Так, зараз розберемося, як тут і що. І далі все вам розкажу.
Всім доброго вечора. Хочу вам розказати і показати, що зараз ми знаходимося в Східниці. Апарт-отель Східниця. І хочу показати вам наш номер. Ми багато читали про нього в інтернеті, ми дивились в Ютубі, що це новий готель. Геть молодий, він тільки відкрився в травні місяці. Ось, і ми знайшли час приїхати до нього. І от сьогодні ми будемо тут. Зараз покажу вам номер. Отакий великий шкаф. Одна дверка стеклянна, де знаходяться халати, тапочки, парасолька, багато плечиків для одягу, тапочки, там ще щось. Друга частина йде така під деревом, от, де знаходиться сейф, полочки для ваших речей, велике таке дзеркало. І проходимо далі. Номер такий невеликий, я б сказала би, но дуже такий високий. Тут дійсно, що спершу в цьому готелі кидається в очі, це те, що тут дуже високі стелі. Такий диванчик стоїть додатковий, телевізор, ліжко велике. І особливість цього номера, до речі, от з цього ракурсу він мені більш подобається. Ось так. Особливість цього номера і цих номерів в цьому готелі, то, що тут є така міні-кухонька, де ти можеш купити собі їжу і сам готувати. Є рукомийник, є чайничок, водичка, є електроплита. Внизу є шкафчик, в якому і кастрюля, і сковорідка. Тут є салатниця.
Всякі поварёшки, ножики, вилочки, ножи, ну, все. Сіль, перець, мікроволновка, мікрохвильова піч. Там є бокали, стакани, тарелки, чашки. Ну, тобто така особливість цього готелю, що ви можете брати їжу і тут готувати. Що, до речі, до п'ятизіркового готелю це ніколи такого не було. Я ніде не бачила, щоб у п'ятизірковому готелі можна було готувати їжу. Ну, тут такий відпочинок, що люди приїздять лікувати желудочно-кишечний тракт. От, п'ють водичку, і в них окремо як індивідуальне харчування. Так, показую вам ще ванну кімнату, такий скляна душова кабинка, така чорна сантехніка дорога, чорна раковина така дорога, ну, фен, полотенця, такі гелі, шампуні, мила. Це таке, як завжди, як везде, ну, теж високі такі потолки, все таке сучасне, все таке нове. От дійсно, що здається, що в цьому номері ми будемо перші, хто тут живе. Все нове, все таке облаштоване і дуже-дуже високі стелі. Вид з вікна показую, да? Тобто є ще балкон. Зараз де б знайти, ага, ось. Включу світло. До речі, такий этот, широченький такий об'ємний балкончик. Вихід в нас в номері на паркінг, на ліс. Ну, поки його не видно, бо вже темно. Тут є ковзанка, де можна покататися на коньках. Там ще якась тераса, басейн. Ну, то все я вам вже покажу завтра. До речі, кому цікаво, ми живемо в третьому корпусі. Тут багато корпусів, і тут Є і апартаменти, є домики, є корпуса. Ну, в общем, нам пощастило, і ми живемо у третьому корпусі. Чи це добре, чи це погано, я вже свою власну думку скажу вам трішки пізніше. Ось такий в нас сьогодні вечір, ось такий у нас сьогодні день. Проїхали ми з Венгрії, з міста Хевіз, 770 кілометрів. І сьогодні будемо ночувати в Східниці, апарат отель Східниця. Усім гарного вечора, до завтра.